Ще одну думку до нашої розмови. У нас є зараз на зв'язку генеральний директор ДТЕК «Енерго» Ільдар Салєєв. Пане Ільдаре, добрий вечір.
Добрий вечір.
Отже, ми тут говорили в студії, що у нас через кілька днів річниця, друга річниця повномасштабного вторгнення. Вже мало хто пам'ятає, але був епізод, коли українських енергетиків велика війна розпочалась дещо раніше, 21-22 лютого, якщо я не помиляюсь, з атаки на одну із ваших станцій. Чи правильно я пам'ятаю, і розкажіть, як це було?
Ну так, дійсно, енергетики відчули на себе це повномасштабне вторгнення на 3 доби раніше, ніж вся країна. Саме 21 лютого була атакована Луганська станція, яка розташована в місті Щастя, в Луганській області, в близькості до лінії розмежування. Саме в цей день, 21 лютого, вона була перший раз обстріляна. Було від'єднання лінії електромереж, було втрата електропостачання, водопостачання для цього регіону. Обстріли продовжились і наступної доби. 22 лютого було влучання в великий трансформатор з великою пожежею, яку вдалося локалізувати тільки за добу. Тож станція не працювала, вже не могла відпускати електроенергію в об'єднану енергосистему. На станції в бомбосховищі знаходились близько 20 працівників, які забезпечували в разі можливості якомога швидше відновлення наслідків цих обстрілів. Більша частина вже не була на робочих місцях з міркувань безпеки. І вже наприкінці лютого ця станція була втрачена, тому що місто Щастя залишилося під окупацією.
Пане Ільдаре, як би ви, в принципі, оцінили динаміку проходження українською енергетикою цієї війни? Є ж все-таки різниця, я думаю, і ви її помічаєте, між першим та другим роком, так?
Ну, безумовно, є різниця, але можемо сказати, що є щось і спільне. Спільне те, що об'єкти енергетичної інфраструктури з самого початку повномасштабного вторгнення, вони є під цільовими, скажімо так, обстрілами, під ціллю ворога. Тому що, наприклад, ми почали з вами розмовляти про початок, про Луганську станцію, але ще починаючи з весни прифронтові енергетичні об'єкти також знаходились під постійними обстрілами. І ці обстріли продовжувалися і влітку, і восени. Українці більше побачили те, що ворог атакує енергетичні об'єкти, починаючи з починаючи з осінньо-зимового періоду, з жовтня 22-го року, коли почались масовані ракетні обстріли, дронові обстріли, і минула зима саме пройшла під тим, що всі енергетичні об'єкти, майже кожна повномасштабна така ракетна атака, вона спрямовувалась на об'єкти енергетичної інфраструктури. Тоді минулої зими майже 1500 дронів і ракет пролетіло по Україні, і більша частка була саме по енергетичним об'єктам. Ця зима відрізняється, але це не значить, що ворог не залишив спробу атакувати енергетичні об'єкти. Тільки за останні декілька тижнів 3 з наших електростанцій також були атаковані і зазнали руйнації через ворожі атаки.
Ну так, я також хотів відмітити інтенсифікацію за останні кілька тижнів обстрілів нашої енергоінфраструктури. До кінця опалювального сезону плюс-мінус 1,5-2 місяці. Які ваші прогнози? Чи втримається наша енергосистема за цей час? І чи, якщо в планах ворога, не дай Бог, буде якась інтенсивна атака на енергосистему, то до чого готуватися нашим людям?
Ну, складно передбачити, чи будуть там масовані ракетні обстріли об'єктів енергетичної інфраструктури чи ні. Тому відповісти на ваше питання якось однозначно, на жаль, я не можу. Те, що бачимо, якщо немає таких масованих обстрілів, то енергетика справляється, енергосистема забезпечує українців світлом в першу чергу. Да? Ми пройшли більше половини опалювального сезону, і саме гарний чинник те, що українці зі світлом, ніхто не має ніяких обмежень, ні населення, ні великі промислові споживачі, окрім випадків, коли через прифронтові регіони, через обстріли об'єктів прифронтових регіонів виникають якісь аварійні відключення. Тож з боку енергетиків вони підготувалися якомога краще до цієї зими, змогли велику частину обладнання відновити. Нагадаю, що на кінець минулого осінньо-зимового періоду майже 5 гігават потужності були зруйновані через масовані ракетні обстріли. І велика частка енергетичних об'єктів зупинилась під окупацією. Це і в Енергодарі, наша велика Запорізька атомна станція, це і теплові станції, там у тому ж самому Енергодарі Запорізька теплоелектростанція.
Це і Луганська станція, і про яку ми з вами починали розмовляти, і це і станція Вуглегірська в Донецькому регіоні. Ну, тож велика кількість об'єктів енергетичної інфраструктури, близько 10 гігават, вона взагалі недоступна. Але навіть через такі втрати вдається забезпечувати балансування енергосистеми всім енергетикам країни, всім компаніям, які працюють на цю спільну мету.
Дякуємо від імені українського народу всім енергетикам. Я думаю, не перебільшу, якщо візьму відповідальність за таке на себе. Пане Ільдаре, і вам дякую за ваш час і ваші відповіді. Генеральний директор ДТЕК «Енерго» Ільдар Салєєв був з нами цієї миті. Коротенька пауза, друзі, і продовжимо розмови з гостями нашої студії.